Івано-Франківську можна спокійно випити каву на залишках справжньої фортеці. І ні, це не жарт, це бастіон. Це місце, де вдало поєднується сучасне і минуле.
Бастіон – це фрагмент міських укріплень XVIII століття. Колись тут була частина Станіславівської фортеці, яка захищала місто від ворогів. Зараз захищає від буденності. Тепер це не лише історичний об'єкт, а культурний простір із галереєю, арт-магазинами, крамницями ручної роботи і атмосферними закладами. Тут можна придбати унікальні авторські вироби та знайти виставку сучасного мистецтва.
Організатори запропонували невеличкий спектр кольорів. Були видані фарби чорна, біла, червона і жовта. І треба було, використовуючи тільки цих чотири кольори, ну, якось їх поєднуючи або не поєднуючи, створити свої роботи. Ну і от наскільки мені це вдалося, ви можете бачити.
Бастіон – це ідеальне місце, щоб сповільнити темп, побути серед історії, але не в музеї, а в живому просторі. Тут усе для душі.
Цей простір ніби міст між епохами. Тут не треба обирати: історія і сучасність поруч, у кожному русі, кожній розмові, кожній картині. Бастіон не просто зберігає пам'ять, він надихає творити нове.
Бастіон – це нагадування про те, що історія не завжди може бути під склом і прихована. Можливо, вона просто у нас під руками, а ми й не помічаємо її. Але це виглядає дуже красиво.